Живопис під такою назвою у виставковому залі Тернопільської обласної бібліотеки для молоді запрацювала персональна художня виставка Альбіна Скоробогача. В експозиції представлено тридцять п'ять живописних полотен, серед яких пейзажі і натюрморти.
Навіть в автобусі їду, я все, все дивлюсь на природу, як вона виглядає, які тіні, як, як, яка відстань, що все, як воно, як, мабуть, як дорога йде, як що, куди, до чого. І так з того натхнення. Часом буває, присниться мені, бо там є такі картини, що, такі, що присинається мені, я, і я починаю працювати над ним.
Пан Альбін закінчив Бучацьку художню школу, але з часом закинув мистецьку діяльність, бо розпочав займатися спортом. Проте, зізнається, пензлик та мольберт завжди залишалися на першому місці.
Воно мені тут стояло, стояло, крутилося, вертілося, і я почав малювати. А так, а так я працював за кордоном, в Португалії, Іспанії, потім в Англії шість років. Оця картина з Англії, ця картина теж англійська. Я працював там. І тоді приїхав, у дванадцятому році я приїхав і вже так серйозно почав займатися. Оці картини всі з дванадцятого року.
Загалом у колекції художника налічується близько дев'яноста картин.
Природа, натюрморти, отаке я люблю. Люблю ходити на етюди, люблю оце, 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 що, що зараз це я виставив, це, це воно зв'язане. Люблю квіти.
Художник обіцяє незабаром представити свої нові роботи, зовсім інші та по-особливому цікаві картини. Діючу виставку живопису у приміщенні Тернопільської обласної бібліотеки для молоді можна оглянути до кінця жовтня.